Стало доброю традицією у перших репортажах студії робити сюжет із пологового відділення Миронівської лікарні. Приємно, що і цей 2025 рік не став виключенням. І ми сьогодні побували у відділенні та мали можливість зустрітися із щасливими матусями, які отримали найбажаніші новорічні подарунки – народження своїх донечок. 2 січня 2025 року о 6 годині 40 хвилин на світ з'явилась маленька зеленківчанка, донька Ганни Вербівської. Ганна Іванівна, скажіть, будь ласка, у вас народилася, наскільки нам відомо, дівчинка, так? Це у вас перша дитинка?
Так. Ні, це друга вже дитинка.
А перший хто у вас?
Перший хлопчик у нас, звать Давід.
І от народилася у вас дівчинка, якою вагою і якого росту?
Вагою 2725, а зріст 49 сантиметрів.
Ви чекали цю дитинку?
Дуже. Ми дуже хотіли дівчинку, дуже сильно.
А вже ім'я її придумали?
Так, Емілія буде.
А ваш чоловік зрадів?
Ой, чоловік дуже, дуже радий. Є хлопчик, тепер дівчинка.
Так що у вас уже королівська пара.
Так.
Скажіть, будь ласка, от таке очікування, що у вас майже на Новий рік народилася дитинка. Ви так планували чи у вас так вийшло?
Ні, це так вийшло.
Що б ви хотіли побажати і своїй дівчинці, і, звичайно, всім діткам?
Хочу побажати саме головне — це мирного неба, здоров'я, а там далі все буде.
А ви ще плануєте діток?
Ні.
<laughs> Поки що ні, так?
Але як Бог дасть. Як дасть, так і буде.
Щасливу матусю з маленькою Емілією вже з нетерпінням чекають вдома і тато, і братик, і вся велика родина, бо ж Ганна Іванівна з багатодітної сім'ї, в якій окрім неї зростало ще шестеро дітей. Тож у Емілії буде багато тіточок і дядечків, двоюрідних братиків і сестричок, які вже зараз діляться з маленькою своєю любов'ю і радістю. А наша знімальна група, користуючись нагодою, привітала ще одну щасливу матусю, бо саме сьогодні, 6 січня 2025 року, о 5 хвилині на четверту ранку, дзвінким криком сповістила про свою появу на світ маленька Карапишанка, донечка Людмили Юшенко. Ви сьогодні стали мамою. Ми вас вітаємо з такою подією. І хто у вас народився?
Донечка Маргаритка.
Вже ім'я є, так?
Так.
Це у вас перша дитинка?
Друга.
Друга. А перший хто?
Братик чекає дома.
А скільки йому років?
4.
О, то він уже такий, що може допомагати.
А як чоловік, як новоспечений татусь?
Щасливий, щасливий, що донечка і синочок. Все добре.
Ви чекали, так?
Так, чекали.
У вас були партнерські роди?
Так, з моєю подругою.
А, вона допомагала, так?
Так.
Була така підтримка. Ну, от саме донечка. Ви хотіли донечку, чи так вийшло?
Ні, звісно, хотіли, щоб перший був синочок і друга донечка, і так і сталося. Синочок перший, донечка друга.
Скільки вага?
Вага у нас 300, 50 сантиметрів.
Чудово, так що така красуня, хай росте вам на радість. Ну і, звичайно, хотілося б почути, що ви бажаєте своїй донечці і всім діткам.
Мирного неба над головою, щоб ці дітки вже підроставши не знали ні кулі, ні цієї тривоги, щоб всі були щасливі, здорові, бо здоров'я саме головне. І донечці того ж самого щасливого дитинства, щоб все було добре.
Як сказала Людмила Ваїдівна, маленьку Маргаритку хочуть пошвидше пригорнути і щасливий татусь, і всі рідні, але, мабуть, найбільше чекає вдома на свою сестричку братик, який дуже-дуже чекав цього моменту і зовсім по-дорослому хвилювався. Дякуючи комунальній установі Миронівський центр надання соціальних послуг, наша знімальна група вручила матусям пакунки з необхідним і ще раз щиро привітала з народженням донечок. Так хочеться вірити, що маленькі будуть зростати в мирній, незалежній Україні, радувати своїх батьків, родини, а в нашому пологовому відділенні з кожним роком буде збільшуватись статистика народжень. Саме з цього ми і розпочали інтерв'ю із завідуючою акушерсько-гінекологічним відділенням Миронівської опорної багатопрофільної лікарні Ларисою Лазоренко.
У 2024 році у нас відбулося 241 пологи. Це на 29 пологів більше, ніж було в прошлому році. Незважаючи на те, що кількість громадян в нашій громаді, жінок в нашій громаді зменшилися, але кількість пологів підвищилася внаслідок того, що пологові будинки сусідніх районів позакривалися. І в нас народжуються діти не тільки з нашої громади, а й з сусідніх. У 2024 році у нас народилося дві двійні. Одна двійня із Карапишів, одна із Грушева. В цих пологах були хлопчики і дівчатка. Таке що рідко буває, що вони різнояйцеві. І народилося 242 дітей. Із них хлопчиків 122, а дівчаток 121. У нас у пологовому відділенні відбуваються деякі реконструкції.
І в цьому році планується відкрити ще одну палату для сумісних пологів. У нас в даний момент існує дві, а після реконструкції будуть три. Жінки люблять народжувати в цих палатах, вони там перебувають або з чоловіком, або із членами своєї сім'ї.
Лариса Іванівна також поділилась інформацією про нове обладнання, яке з'явилось у відділенні, та збільшення спектру медичних послуг, що на сьогодні можуть тут отримати жінки.
Завдячуючи керівництву нашого району і нашої адміністрації, нам було придбано апарат для визначення слуху новонароджених. І тепер діти новонароджені на другу-третю добу обстежуються в повному обсязі, які передбачені для надання послуг по пологовій допомозі. Дітки обстежуються на наявність генетичних захворювань і на визначення слуху у новонароджених, і вони додому йдуть повністю обстежені. Проводиться вакцинація БЦЖ і вводиться вакцина проти гепатиту. Покращилася також не тільки акушерська допомога, а також покращилася гінекологічна допомога. Прибули молоді спеціалісти, акушери-гінекологи, і повиходили з декрету, але або прибули з інших регіонів України. І в нас розширилася кількість оперативних втручань. Завдячуючи адміністрації нашої громади, лікарня придбала нові сучасні апарати для оперативних втручань. Так був в цьому році придбаний новий сучасний гістероскоп, і ми провели 48 гістероскопічних втручань, де були ліквідовані, видалені поліпи тіла матки. Придбаний лапароскоп, і цим апаратом проведено 29 кістектомій. На маткових трубах зроблено 3 операції. І ці операції проводилися без розкриття черевної порожнини шляхом лапароскопії. Також приданий апарат для діатермоконізації шийки матки. Проведено 19 конізацій шийки матки. Ці жінки не їхали в Київ або в інші обласні центри для проведення цих втручань, і ці операції були зроблені в нашій лікарні. У цьому році вже народилися дві дівчинки в нас, а я вважаю, що дівчатка це до добра, до блага, і надіємося, що в цьому році в нашій лікарні будуть відбуватися нормальні пологи, де будуть народжуватися дівчинки і хлопчики, і дай їм Бог, щоб вони росли в мирній країні.